В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я його ведучий Дмитро Тацакович. Сьогодні я вам розповім про всі події в світі та нашому закладі освіти. У цей день православні відзначають День народження Діви Марії. За церковними канонами саме цього дня відбулася одна із значних подій для всіх людей. На світ з'явилася майбутня матір Ісуса Христа, Спасителя людства. Це одне з дванадцяти важливих для вірян свят. Богоматір завжди шанували як помічницю і заступницю всіх людей, а також покровительку жінок, незаміжніх дівчат, матерів. З нагоди цього свята хочу усіх привітати з Днем Ангела, хто носить таке прекрасне ім'я Марія. двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру. Це свято відзначають у всьому світі з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року за ініціативи Генеральної асамблеї ООН як День всесвітньої відмови під час насильства та вогню. Також двадцять першого вересня визначають Всесвітній день подяки. Вперше це свято відзначали в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на Гаваях, коли на міжнародних зборах було вирішено виокремити один день у році для офіційного вираження подяки та поваги тих прекрасним речам, що існують в світі. двадцять першого вересня у світі відзначають День міні-гольфу. Історія цього свята бере свій початок ще у дев'ятнадцятому столітті. Гольф в мініатюрі винайшли для того, щоб до цього виду спорту могли долучитися жінки, бо в Шотландії вікторіанської епохи для жінок вважалося непристойним підіймати ключку вище рівня плечей. Через це жінки не могли долучитися до гри на традиційних галявинах. Це були всі події сьогоднішнього дня. Не забувайте дбати про себе, мирного неба нам усім, слава Україні!